Доброго дня! Вирішила сьогодні пересадити оцей черенок гортензії. Ну, як я взяла? Взяла, був у мене там кущ гортензії, дуже великий, йому чотири роки. І я просто відрізала паличку, втикнула під кущем, і я побачила, що він почав пускати, але, бачите, дуже об'їдають його слимаки, нові пагінці. І тому в мене один там накритий бутилочкою, то нічого, а цей. Тому я його ось так викопала. Подивіться, корінчики, які тут є. І зараз посажу ось так в горщок і поставлю на нове місце. Роблю паузу. Грунт я брала спеціальний для лохини. Такий. Ну, будемо дивитися, у мене там на дні шматочки кирпичу, щоб не так що саджаю. Ось так ґрунт який. Насиплю, правда, не одно, одною рукою не дуже зручно. Ну, ось так я насиплю на дно цього ґрунту. Дивлюсь, щоб не попадалися черв'яки. Так. Для чого такий величенький горшок? Для того, щоб моя гортензія о, мала дуже гарний корінчик. І, в принципі, зараз буду засипати. Ну, так, трошечки отак пряміше, але, в принципі, ось так буду засипати. Поки що відео поставлю на паузу, засиплю, покажу. Ось так засипала я ґрунтом, майже не уплотняла. Його гарно пролью. Так. І, в принципі, поставлю потім на мій розсадник, під кущик якийсь, хай росте. Що робити взимку? Обов'язково ж треба прикрити. Не знаю, у мене є два варіанти. Занести його в коридор, але там мало освітлення. Але температура там він не опалюється. Ну, взимку температура десь близько п'яти градусів тепла. Другий варіант – в тепличку. Навірно, більш такий дієвий. Закопати його в тепличку і залишити, укрити, і залишити в тепличці. Все ж таки буде захищений ґрунт і буде, мабуть, можливість. Я подумаю, два варіанти. Шановні колеги, пишіть, який краще.
Тобто закопати цей горшочок в ґрунт в тепличку до наступної весни чи занести в коридорчик. Але в коридорчику дуже погане освітлення, зразу кажу, тобто немає світла такого, тому що коридорчик, по-перше, північна сторона і невеличке віконечко. Ну і зараз, в принципі, піде в мене на дорощування в мій горшечний садочок. Ось тут в мене дуже багато рослин вирощується. Давайте подивимося, що тут у мене. Що я розсадила. Ну, ось, бачите, дуже гарно вирощуються в агроперліті калачики. Краще, ніж в ґрунті. Вони не гниють. Ось у мене тут ось одна гортензія теж. Бачите, така ж сама росте гортензія. Ну, вона ще не дала ні ґрунту. І це в мене експеримент. Тут деякі трояндочки, сподіваюсь, дадуть коріння. Якщо перезимують, буду садити. Ось деякі дали, деякі попропадали. Тобто я багато в горшочок понатикувала, теж буду зимувати в моїй тепличці. Так. Колісу найпростіше вирощувати коліус. Тикнув, і він, ось я вчора потикала, і в принципі вже, можливо, сьогодні ще не дав коріння, але вже ось цей коріння дав, тому що вже не в'яне на сонечку і гарно росте. Ну, виливаю, повиливала воду, тому що тут ливень був, стояло води повно, все мокре. Ну і ось мої орхідейки. Ось такі клала ось такі орхідеями, дендробіум відцвілася і пустила, скажімо, корінь, ось такі паросточки. Да? І я їх ось посадила, один і тут два. Будемо дивитися, як вони будуть ростути. Мої фуксійки кущаться. Це мені подарували з насіння вирощене, який колір не знаю, але я дуже хотіла фуксій, і ось вони ростуть. Тут тінь, сонце попадає мало, слабо. Ну і повтикала палички барбарису. Ви бачите, ось він так гарно. Я думаю, що цей вже прижився, тому що пустив і вже це з самої весни я обрізала і повтикала. Подивимося до осені. Можливо, я часто ось оцей, подивіться, теж барбарис гарно. Ті палички, які позасихали, я повитягувала, а це залишила. Ну, ось так. Так, дивимося, тут водичку. Так, ось так, тут з корінчиком вже посаджений. Ось так ростуть в мене мої рослинки на розсаджування. Ось Забула як хоя, да, хоя. Ну, рослинка відсадила, бо в мене там старий кущ на новий. Ну, ось такий мій розмножувальний тут на столі. Тут виноградом було заплетене, убрала трохи лозу винограда, стало трохи сонячно, але сонце швидко у нас тут, воно годинку всього світить. Ну, в принципі, рослини себе почуваються дуже гарно. Ось так. І мою, як я, дивіться, дуже гарно, як я взагалі, два способи розмноження моєї гортензії. Що це за два способи? Перший спосіб у мене був просто поставити, покласти воду, скажімо, трошки не зовсім горизонтально, а напівгоризонтально, під кутом. І теж вона дуже гарно, десь за неділі дві пускає коріння. І в моїй доньки теж пускала коріння гортензія, прям та, що з квіточки. Да? Другий спосіб просто відрізати і от такий поставити пагінець в землю. І ось він, дивіться, без прикриття, без баночки. Пустив. Єдине, що він білий, тому що він там в повній тіні, під гортензією, під кущем гарно приживається. Е, скажу так, великолистяна гортензія легко приживається, а от гортензія войлочна, волосиста, да, волосиста, да, приживається в мене хуже. Хоча один є вже кущик, який я розмножила. Думаю, я за ванілу фрайс, але боюся, вже серпень місяць пізно. Думаю, на наступний рік посадити гортензії. Теж понарізувати. Вони, це, мабуть, от коліуси і гортензії, і пеларгонії — це найлегше, що пускає коріння. Тут головне далі створити правильний догляд. Бажаю вам успіхів, бажаю вам і далі продовжувати розмножувати квіти, прикрашати нашу Україну рідну. І до зустрічі на моєму каналі. Все, мій тінистий сад. До побачення!